На президентських виборах у травні минулого року лідер вашої партії Анатолій Гриценко у Тернополі взяв дуже серйозний бар'єр, серйозний результат показав. Практично десять відсотків тернополян віддали голос за нього, за кандидата у президенти України. І у цьому ж дві тисячі чотирнадцятому році, але вже у жовтні на парламентських виборах, партія «Громадянська позиція» тільки, якщо я не помиляюсь, п'ять цілих три десятих відсотка бере у Тернополі. Що трапилось?
Ну, звичайно, ми не зуміли захистити наш досягнутий результат е, травневий. Е, Що спрацювало? Е, В першу чергу, е, напевно, спрацювало те, що е, відбулася така масована атака на нашого лідера. Е, З екранів телебачення, особливо по каналу один плюс один, було дуже багато ефірів про те, що він, будучи е, міністром оборони, розвалив армію, розікрав армію. Це крутилося практично без перерви, і мені здається, воно зіграло найголовнішу роль в тому, що люди спочатку засумнівались, бо ми бачили, що рейтинг наш поволі опускається вниз, а після того він зафіксувався на цій позначці п'ять відсотків. І п'ять відсотків ми отримали в дев'яносто дев'ятому, дві тисячі дев'ятому році, коли вперше балотувався Анатолій Степанович на посаду президента. Це таке наше тверде ядро. Після цього один із керівників обласних організацій буквально недавно, десь три місяці назад, звернувся з листом в Генеральну прокуратуру, оскільки по тих сюжетах, в тих сюжетах, значить, подавали інформацію, що розікрав, розвалив і так далі, привласнив майно. Значить, мета була чи взнати, чи Генеральна прокуратура розслідувала, чи відкрила кримінальні провадження, чи вона допитувала Гриценка. Ми отримали інформацію письмову за підписом заступника Генерального прокурора, що кримінальних проваджень не було відкрито, ніхто не допитував Гриценка, але облили брудом. Значить, і, звичайно, я вважаю, що це була основна, основна причина. А е, хто стояв за цим? Звичайно, ті, хто не хотіли, це в першу чергу олігархи, які не хотіли бачити Гриценка і його команду з його принциповістю. Е, я думаю, вони приклали всіх зусиль для того, щоб ну, провести таку брудну кампанію, яка, на жаль, спрацювала. Але е, теперішні рейтинги свідчать про те, що ми е, маємо більше десяти відсотків, тобто люди побачили, розібрались, зрозуміли. І я думаю, що ну, ми вчимося, і ми вчимося, і наші люди вчаться, і цієї демократії, і е, значить, пробуємо отримати таку своєрідну прививку від брехні, від фальші, від неправди. Я думаю, що цей етап, хотіло би вірити, що він вже пройдений і для нас, і для суспільства, хоча б в якійсь мірі.